Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами познайомимося з однією казкою. Але давайте пригадаємо, що таке казка. Казка – це фантастична історія. Ви вже знаєте, що казки бувають народні. Давайте пригадаємо, які казки ми з вами знаємо. Колосок, коза Дереза, котик та півник. Це українські народні казки, бо їх написав український народ. А є ще казки, які написали письменники. Казку, яку ви сьогодні послухаєте, написали два брати, у яких прізвище Грімм. Брати Грімм. Одну з їхніх казок я вам зараз прочитаю, і вона називається «Горщик каші». Послухайте і скажіть, чому це казка, що тут незвичайного? Горщик каші. Була собі дівчинка. Пішла дівчинка в ліс по ягоди і зустріла там бабусю. «Добрий день, дівчинко», – сказала їй бабуся. «Дай мені ягід, будь ласка». «На, бабусю», – сказала дівчинка. Поїла бабуся ягід і сказала: «Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Ось тобі горщичок, досить тобі тільки сказати раз, два, три, горщичок вари. І він почне варити смачну солодку кашу. А скажеш йому раз, два, три, більше не вари, і він перестане варити. «Спасибі, бабусю», – сказала дівчинка, взяла горщичок і пішла додому до матері. Зраділа мати цьому горщичку, та як не зрадіти, без великих зусиль, без клопоту, завжди на обід смачна солодка каша готова. Ось одного разу пішла дівчинка кудись із дому, а мати поставила горщичок поперед себе і каже: «Раз, два, три, горщичок вари!»
Він і почав варити, багато каші наварив. Мати поїла, сита стала, а горщичок усе варить і варить кашу. Як його зупинити? Треба було сказати: раз, два, три, більше не вари. Та мати якось забула ці слова, а дівчинки вдома не було. Горщичок варить та й варить, уже вся кімната повна каші. Уже й у прихожій каша, і на ганку каша, і на вулиці каша, а він усе варить та й варить. Злякалася мати, побігла по дівчинку, та не пройти їй через дорогу. Гаряча каша річкою тече. Добре, що дівчинка недалеко від дому була. Побачила вона, що на вулиці робиться, і бігом побігла додому. Насилу злізла на ганок, відчинила двері і вигукнула: "Раз, два, три, більше не вари." І перестав горщичок варити кашу, а наварив її стільки, що той, кому довелось із села в місто їхати, повинен був собі в каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це не скаржився. Дуже вже була каша смачна і солодка. Вам сподобалась казка? Що незвичайного і казкового тут? Чарівний горщик, що сам варив кашу. Які чарівні слова є в цій казці? Раз, два, три, горщику вари. А як у дівчинки з'явився цей чарівний горщик? Їй подарувала бабуся за те, що вона пригостила її ягодами. Дівчинка знала, напевно, одну чарівну річ. Роби людям добро, і тобі віддячать тим же. У народі кажуть, як гукнеш, так і відгукнеться. А чи намагаєтесь ви робити хороші справи? Думаю, що да. Скажіть, яку казку ми сьогодні послухали? «Горщик каші». А хто її написав? Брати Грімм. Тож запам'ятайте приказку. Як гукнеш, так і відгукнеться, щоб потім не жалітися, що хтось із вами погано поводиться. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!